Сьогодні кожен із нас наближає перемогу чим може. А герой наступного сюжету друкує її.
Зачекай, друкую перемогу, це як?
Саме так. Наближає нашу перемогу, друкуючи елементи боєприпасів для Зе Ес У.
А що треба, аби теж таким займатися?
три де-принтер і, Костя, найголовніше – бажання. Всі деталі дізнаємося із сюжету.
Тут зараз два принтера. Це ведмідь, він друкує по черзі деталі, він може, в нього більша площа.
Андрій щоранку запускає принтери, на них друкуються деталі для снарядів, які покращать точність ураження ворога.
Це вже готові деталі, вони тільки надрукувались. Така новітня штука, магнітна підлога. Вони використовуються для снарядів, точніше я сказати не можу.
Андрій Венедчук за фахом програміст, а за покликанням – волонтер. Він один із тих, хто завдяки своїй невеликій ініціативі суттєво допомагає українській армії. Чоловік отримує замовлення від волонтерів та військових. Максимально швидко намагається виготовити деталі.
Від ковпачків до старлінків, до великих е, корпусів для бомб, всякі хвостовики до різних е, припасів. Для дронів дуже багато, і це і підставки під дрони, це і самі е, кріплення для дронів, для цих е, снарядів.
Друк однієї деталі може тривати від двадцяти хвилин до півтори доби. Все це залежить від параметрів та складності виготовленого елементу. Андрій впевнений, що кожен має підтримувати військових, бо саме допомога тут і зараз пришвидшить нашу спільну перемогу.
Це моя країна, це моя земля. Е, хочеться тут жити. Е, ми також залишалися в Києві, коли все почалось. З перших днів були в Києві, думали, якщо що, ну, зброю захищати Київ.
Ідея друкувати деталі, які допомагатимуть Зе Ес У, належить волонтеру Євгену Вольнову. Він об'єднав сотні власників три де-принтерів.
Ідея створення друкармії виникла як відповідь на запит від військових, яким потрібно багато виробів для такої нової у військовій справі штуки, як дрони. Це так надважливо наразі, тому що дрони відіграють величезну роль у нашій перемозі. Саме тому всі мають долучатися до друкармії.
Волонтерів-друкарів вже понад пів тисячі, проте цього недостатньо. Долучитися до проєкту може кожен, потрібно лише мати три де-принтер, бажання та трохи часу.